Установче засідання комісії з конкурсного відбору проєктів бізнес-планів Миргородської міської територіальної громади відкрила заступник міського голови Наталія Молочко і запропонувала членам комісії ознайомитись із тим, як реалізовується на практиці бізнес-проект переможець минулорічного конкурсу. Взагалі ж, за словами Наталії Молочко, проведення цього конкурсу передбачено програмою розвитку малого підприємництва, яка затверджена на території нашої громади і якою передбачено кошти в розмірі чотириста тисяч гривень з бюджету громади для співфінансування бізнес-планів наших підприємців. А далі Вероніка Богаєнко, начальник відділу підприємництва, торгівлі та агропромислового комплексу, ознайомила присутніх із умовами оголошення та проведення цьогорічного конкурсу. З цього приводу члени комісії обмінялися думками з тих чи інших питань та висловили свої пропозиції.
Сьогодні на установчому засіданні ми визначилися з датою початку прийому заявок на конкурс бізнес-планів. Це буде п'ятнадцяте червня цього року. З п'ятнадцятого червня на протязі тридцяти днів всі заявки наших підприємців, бізнес-плани будуть прийматися в електронному вигляді, в паперовому вигляді в відділі підприємництва, торгівлі та агропромислового комплексу Миргородської міської ради в кабінеті п'ятнадцять. Переможці отримають співфінансування своїх поданих бізнес-планів, які будуть відібрані комісією, отримають співфінансування в розмірі п'ятдесят відсотків суми, загальної суми бізнес-плану, але не більше п'ятдесяти тисяч з бюджету Миргородської міської територіальної громади. В цьому році ми не обмежували напрямки подачі бізнес-планів, тому я запрошую всіх наших підприємців, всіх наших бізнесменів, хто має за мету розширення свого бізнесу, можливо, надання нових якихось послуг на території громади, брати участь в цьому конкурсі, і всім бажаю перемоги.
Нагадаємо, подати пакет документів на цьогорічний конкурс відбір проєктів бізнес-планів Миргородської міської територіальної громади може кожна фізична особа-підприємець, яка зареєстрована на території громади, здійснює тут свою господарську діяльність і перебуває на спрощеній системі оподаткування.